Вітаю вас щиро. Рада, що сіли зі мною, слухаєте карти, бо вони нам багато кажуть, показують правду, допомагають триматись серцем і душею. Бажаю вам сили, терпіння і віри у кожному дні, спокою у серці і тепла у домівках. Нехай кожна ніч буде тихою, а ранок приносить лише хороші новини. Е, такс, люди мої добрі, давайте глянемо, що нам покажуть карти Таро про Київ та Київщину з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Я вже колоду перетасувала, питаю е, Всесвіт, що там буде, і витягаю три карти. Е, перша карта – Маг. Ой, то дуже сильна карта. Вона показує, що будуть якісь активні дії, е, рішення, е, може навіть нові технології чи кроки від влади або військових. Маг – то не пасивний час, то рух, планування, хитрість. Е, хтось буде пробувати керувати ситуацією, може навіть ворог буде щось мудрувати, е, нову тактику е, пробувати. Але й наші не з пальця зроблені, будуть відповідати розумно. Друга карта – колесо фортуни, то карта змін, як то кажуть, то вверх, то вниз. Ситуація може бути нестабільною, е, мінятися за день-два. Може бути як спокій, так і різкий поворот подій. Може щось статися неочікуване, наприклад, новини, котрі всіх здивують. Але колесо то ще й про долю, що би не сталося, то е, частина великого процесу. І третя карта – диявол. Ну, ото вже не дуже приємна карта, вона може показувати провокації, спокуси, підступи, фейки або маніпуляції. Також може бути активізація е, ворога, який е, буде пробувати давити страхом психологічно або через якісь удари. Може бути загострення клуби. Але більше з е, лише елементом страшилки, щоб людей вивести з рівноваги. Тиждень буде неспокійний і хитрий. Схоже, що ворог може щось пробувати, нові плани, провокації, е, може навіть масовані погрози чи атаки, але все то з розрахунком на страх і паніку. Так що, люди добрі, будьте обережні, не панікуйте, вірте у Зе Се У, все буде добре, бо маг і колесо – то сили, які можуть повернути ситуацію в наш бік. Так, мої любі, давайте глянемо, що нам скажуть е, карти Таро про Сумщину з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Беру колоду, питаю, е, як там люди житимуть, е, чи буде спокій, чи ворог щось мутить. І от що виходить. Перша карта – шістка кубків. Е, ой, то така добра карта.
Вона е, часто говорить про минуле, спокій, підтримку, допомогу від своїх. Може бути кілька днів більш-менш тихих, коли е, люди трохи видихнуть, або ж отримає Сумщина підтримку з тилу чи від союзників. Може навіть е, відновлення чогось, що раніше було пошкоджене. То енергія ностальгії і тепла, але тимчасова, як промінчик між хмарами. Друга карта – п'ятірка жезлів. А от е, тут уже йде напруга, суперечки, якісь конфлікти чи сутички. Може бути загострення на прикордонних районах, ворог знову буде пробувати пощупати оборону, обстріли чи провокації. Та це не масштабний наступ, а радше дрібні, але часті спроби розхитати ситуацію. Люди можуть бути трохи нервові, бо події розвиватимуться непередбачувано. І е, третя карта – повішений. То вже така карта паузи, застою, коли все ніби зависає. Може означати, що рішучих змін чи проривів не буде, ситуація застрягне, але й великої біди не покаже. Просто відчуття, що час йде повільно, всі чекають, коли вже відпустить. Також повішений каже, треба змінити погляд на події, бо не все так, як здається. На Сумщині тиждень буде нервовий, спочатку трохи спокою, далі знову напруга, обстріли чи провокації, а потім е, усе е, ніби зависне е, без е, великих зрушень, але й без е, масштабного лиха. Людям треба зберігати спокій, не втрачати віру і берегти себе. Так що, мої дорогі, тримайтеся, не лякайтесь, Зе Се У все контролюють. Так, давайте глянемо, що нам карти Таро покажуть про Донеччину з двадцятого по двадцять шосте жовтня, чи є небезпека обстрілів, як там енергія тижня буде. Перетасую колоду, думаю про наших воїнів, про всіх людей там. А, і витягую три карти. Перша карта – правосуддя. Ото карта сувора, нужна, але справедлива. Вона каже, що все йде по правилах війни, нічого просто так не буває. Тобто ворог буде діяти за своєю схемою, обстріли можливі, бо то зона постійної небезпеки. Але правосуддя також показує, що е, наші е, дають е, гідну е, відсіч, е, тримають лінію, тут нема хаосу, є порядок, стратегія, контроль. Е, Друга карта – дев'ятка жезлів, ой, то карта витримки, втоми, але й стійкості. Люди вже виснажені, але не здаються. Вона прямо говорить, тримайся, бо е, ще е, Не кінець, але й ворог не пройде. Тож обстріли, скоріше всього, будуть особливо на лінії фронту, але місцеві вже знають, як реагувати. Це така енергія, ми вистояли, вистоїмо й далі. І третя е, карта – Король мечів. А оце серйозна військова карта, символ командування, сили, дисципліни, точних ударів і холодного розрахунку. Вона показує високу активність військових структур, як наших, так і ворога. Тобто можуть бути прицільні удари, операції, активні дії, але і е, рішучий контроль з боку наших захисників. Так, небезпека обстрілів на Донеччині є, і вона серйозна, бо фронт там гарячий. Але карти показують, що все під контролем, ворог не прорветься, а наші тримаються сильно, е, розумно, е, зі, зі стратегією. Людям треба бути уважними, слухати тривоги, не нехтувати укриттями. Так що, мої дорогі, тиждень буде важкий. Стійкість Донеччини – то як камінь вдарять, а він стоїть. Берімо приклад, вірмо у своїх і не губімо надії, бо правда і сила на нашому боці. Так, мої любі, давайте подивимось, що нам карти скажуть про Одещину з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Чи буде там спокій, чи може ворог знов щось мудрує. Перетасую колоду, думаю про наших людей. І ось три карти. Перша карта – вісімка кубків. Ой, то така трохи сумна карта. Вона каже, що щось треба залишити позаду, відійти від старого, зробити крок у невідомість. Може бути якийсь період нестабільності або відчуття, що щось не так. Люди можуть бути трохи тривожні, ніби чекають новин чи змін. Але це ще й карта усвідомленого відходу. Йду від проблем, бо знаю, що далі буде краще. Тобто може бути кілька напружених днів, але без великої біди, просто емоційне виснаження. Друга карта – колісниця А, отут уже сила, рух і контроль. Колісниця – то наш захист, військова техніка, контроль ситуації, впевненість у напрямку. Ця карта чітко показує, що наші оборонці тримають усе під контролем, і навіть якщо ворог щось пробує, воно йому боком вилізе. Е, може е, бути е, спроба е, ударів по інфраструктурі чи узбережжю, але колісниця каже, не вийде, ми на коні. І третя карта е, двійка кубків. Ото гарна карта, вона говорить про співпрацю, єдність, допомогу, коли люди підтримують одне одного. Може е, бути е, взаєморозуміння між владою, військовими і населенням, допомога від партнерів, волонтерів, союзників. Це така енергія миру і людяності після напруги. На Одещині тиждень буде непростий, але стабільний. Е, спочатку трохи тривожні дні, емоційна втома, потім сильний контроль і впевненість наших військових, а ближче до кінця тижня спокійніше.
Відчуття підтримки й надії. Бережіть себе, реагуйте на тривоги, але не втрачайте спокою, бо світло й тепло обов'язково повернуться до кожної хати. Так, люди мої, давайте глянемо, що там карти покажуть про Луганщину з двадцятого по двадцять шосте жовтня, е, яка буде ситуація на тому напрямку. Е, перетасую колоду, подумаю про всіх наших, що там тримаються, і витягую три карти. Перша карта – четвірка жезлів. О, то непогана карта, як на, на початок. Вона показує тимчасову стабільність, опору, укріплення позицій. Може бути період, коли наші хлопці тримають оборону міцно, але четвірка – то не постійний мир, а радше коротка передишка, коли всі збирають сили. Друга карта – вісімка жезлів, а от далі вже рух, швидкість, дія. Та карта часто говорить про активізацію подій, обстріли, ракетні чи артилерійські атаки, коли все розвивається швидко. Тобто ворог може знову нарощувати активність, можливо, кілька днів буде гаряче, особливо на лінії зіткнення. Але це швидкі події, короткі, інтенсивні, і далі все вщухне. І третя карта – туз мечів. Ой, то серйозна карта, символ військової сили, рішучих дій, ударів, наказів. Вона прямо вказує на можливі прицільні удари або наступальні спроби, але також і на нашу відповідь, точну, жорстку, по справедливості. Туз мечів – це спочатку вдаримо, а потім поговоримо. Так, небезпека обстрілів для Луганщини є. І е, доволі е, серйозна, е, спочатку може бути відносна тиша, потім різке загострення, е, швидкі, потужні атаки, а далі наші дадуть гідну відповідь. Карти показують сильну військову активність, але й контроль з боку Зе Се У. Бережіть себе, слухайте е, тривоги, е, не втрачайте віру, бо Луганщина ще підніметься, як фенікс із попелу, і то вже не за горами. Такс, давайте, мої хороші, глянемо, що нам карти покажуть про Дніпропетровщину з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Чи є там небезпека обстрілів, чи буде спокійніше. Перша карта – паж кубків. Ой, то така ніжна, спокійна карта. Вона говорить про відносний спокій, трохи полегшення, добрі новини чи підтримку. Може бути кілька спокійних днів, коли люди трохи видихнуть, ворог не так активний. Паж кубків – це ще й е, інтуїція, попередження через відчуття, тому треба бути уважними до знаків, слухати тривоги, е, навіть якщо здається, що тихо. Друга карта – дев'ятка жезлів. А отут уже е, йде напруга, втома, але й е, готовність до всього. Карта показує, що люди насторожі, бо вже бачили всяке і ворогу не довіряють. Може бути один-два дні, коли е, знов е, ворог активізується, обстріли або спроби дістати по інфраструктурі, але то не щось нове. Це швидше звичний тиск, котрий уже всі вміють пережити. І третя карта – туз пентаклів, то карта стабільності, матеріальної безпеки, відновлення і захисту. Вона показує, що область тримається міцно, інфраструктура вистоїть, і навіть після якихось дрібних ударів усе швидко відновиться. Це як знак. Земля дає силу, люди сильні, підтримка є. На Дніпропетровщині тиждень, тиждень діє, буде більш-менш спокійний, але з окремими моментами напруги. Ворог може раз-два нагадати про себе та без масштабних атак. Люди, як завжди, насторожі. Але ситуація під контролем, Зе Се У тримають позиції. Так що, мої дорогі, панікувати нема чого. Туз пентаклів каже прямо, Дніпро вистоїть, усе буде стабільно, люди сильні і захищені. Тож тримаймося разом, слухаймо тривоги і дякуймо Богу та нашим захисникам за кожен мирний день. Давайте глянемо, що там карти скажуть про захід України з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Чи є там небезпека обстрілів, чи можна хоч трохи видихнути. Я колоду перетасувала, думаю про наш край, і от що мені випало. Перша карта – шістка жезлів. Ой, файна карта, я вам скажу. Вона символізує, символізує е, перемогу, спокій після тривог, добрі новини. Це як знак, що ворог не зможе нічого серйозного зробити, бо захід під добрим захистом. Шістка жезлів – то ще й е, визнання зусиль наших воїнів і П П О, які тримають небо. Друга карта – десятка кубків. О, то ще краще. То карта миру, затишку, єдності родини, радості. Вона прямо говорить, що атмосфера на заході буде спокійна, люди відчують трохи полегшення, може навіть святковий настрій чи гарні новини з фронту. Це час, коли Бог береже і енергія любові переважає над страхом. І третя карта – світ. Ой, то взагалі чудова карта. Вона символізує захист, гармонію, завершення важкого етапу, коли все стає на своє місце. Карта «Світ» каже, що небезпека для Заходу мінімальна, П П О працює добре, ворогу просто не вдасться пробити той захист. Це як купол над землею, сила світла тримає темряву подалі. На заході України з двадцятого по двадцять шосте жовтня спокійна, стабільна енергія.
Карти показують захист, добрі новини, мир у серці та єдність людей. Ворог може і пробуватиме лякати, але то не вийде, жодних масових обстрілів карти не показують. Навпаки, йде період відносного затишшя, Божого захисту і душевного спокою. Бережіть себе. Дякуйте Богу за мирний день і не забувайте підтримувати тих, хто на передовій. Бо разом ми сила, а світ уже на нашому боці. Так, мої дорогі, давайте подивимось, що карти кажуть про Херсонщину з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Там земля натерпілася, люди стійкі, як кремінь. Тож питаю карт, яка ж буде ситуація, і витягую три карти. Перша карта – трійка пентаклів. О, то карта праці, співпраці і відбудови. Вона каже, що наші люди, військові волонтери, місцева влада, всі разом роблять одну справу, кожен на своєму місці. Є координація, спільна робота, відновлення. Може бути період, коли щось лагодять, зміцнюють оборону, відбудовують, і це, і це е, дає певне відчуття стабільності, але то ще не повний спокій, це підготовка е, до чогось далі. Друга карта – трійка мечів. Ой, то болюча карта, вона може говорити про втрати, поранення, біль, розчарування чи е, обстріли, які е, принесуть сум. Може бути загострення, напруга або сильні удари, особливо по прифронтових районах. Люди можуть знову відчути страх або тривогу. Але ця карта не про кінець, вона про біль, через який треба пройти, щоб потім очиститись і рухатись далі. І третя карта – шістка мечів. А от це вже добре. Бо шістка мечів каже: рухаємось через труднощі до кращого. Вона показує відхід від небезпеки, евакуацію, стабілізацію ситуації після загострення, тобто після важких днів прийде послаблення, відчуття, що стає трохи легше, може бути допомога ззовні або новий план дій, який дасть людям надію. На Херсонщині тиждень буде непростий. Карти показують, що ворог не здається, але й наші не пасуть задніх. Так що, мої дорогі, тримаймося. Шістка мечів каже, буря мине, і корабель Херсонщини знов попливе у спокійніші води. Бережіть себе, слухайте тривоги і пам'ятайте, світло завжди перемагає темряву. Ой, люди мої дорогі, сідайте, давайте глянемо, що карти кажуть про а, Черкаську область з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Чи є там небезпеки, а, чи можна трохи видихнути. А, перша карта – дев'ятка пентаклів.
Ой, то добра карта. Вона говорить про стабільність, самостійність та е, достаток і захист е, території. Для Черкащини це знак, що область тримається, ресурси є, інфраструктура під охороною, а люди можуть трохи видихнути. Друга карта – двійка пентаклів. А ось це карта балансу та гнучкості. Вона каже, що можуть бути якісь невеликі виклики або зміни, можливо, дрібні загрози, але область здатна швидко реагувати і адаптуватися. Тобто ситуація під контролем, а небезпеки незначні і локальні. Люди і влада можуть добре балансувати між безпекою і щоденними справами. І третя карта – король пентаклів. Ото вже серйозна карта стабільності. Король пентаклів – це захист, мудрість, контроль, надійність і ресурсна сила. Він показує, що влада, військові та місцева підтримка працюють надійно, усі ризики контролюються. На Черкащині з двадцятого по двадцять шосте жовтня небезпечних подій не очікується. Так що, мої дорогі, Черкащина тримається міцно, обстрілів чи серйозної небезпеки не буде. Можете е, трохи е, видихнути е, і е, працювати, е, як завжди, бо все під контролем наших захисників і мудрості людей. Так, мої золоті, давайте глянемо, що нам карти покажуть про Миколаївщину з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Чи є там якісь небезпеки, чи, може, буде трохи спокою. Перетасую колоду, думаю про той степовий край, про людей, що тримаються попри все. Перша карта – трійка жезлів. О, то добра карта, хоч і насторожлива. Вона говорить про пильність, спостереження, очікування чогось попереду. Тобто ворог може щось готувати, але поки активних дій нема. Наші військові уважно стежать, укріплюють позиції, дивляться на обрій, щоб не дати ворогу шансу. Це ще й про планування, стратегічні рішення, тобто ситуація під контролем, але в напрузі. Друга карта – двійка кубків. Ой, то вже добре. Ця карта говорить про за взаєморозуміння, союз, підтримку, допомогу. Може означати злагоджену роботу військових і місцевої влади, допомогу ззовні, а також єдність людей. То карта миру, хоч і короткочасного, ніби всім трохи стане легше, хтось протягне руку допомоги. І е, третя карта – дев'ятка е, мечів.
А оце вже не дуже приємно. Та карта часто говорить про тривоги, страхи, нервове напруження, особливо вночі. Може бути кілька важких ночей, коли ворог спробує обстріляти область або наганяти страх дронами чи а, ракетами. А, але дев'ятка мечів – то не завжди реальна небезпека, а часто перебільшення страху, коли ми вже виснажені й емоційно втомлені. На Миколаївщині тиждень буде напружений, але без катастрофи. Спочатку пильність, планування, спокійна готовність, далі допомога, єдність, навіть трохи світла серед темряви, а ближче до кінця емоційне виснаження, страхи, можливо. Так що, мої дорогі, бережіть себе, не піддавайтесь паніці. Слухайте тривоги, але вірте у захисників. Такс, люди мої, давайте глянемо, що карти скажуть про Чернігівщину з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Чи є там небезпека обстрілів, чи можна спокійно дихати? Перша карта – туз мечів. Ой, оця карта прямо каже про військові дії, прицільні удари, активність ворога. Може бути загострення на фронті чи обстріли, коли доведеться тримати оборону, бути на поготові. Але туз мечів також символізує рішучість наших воїнів і стратегічний контроль, удар може бути, але відповідь буде швидкою і точковою. Друга карта – туз пентаклів. А оце вже стабільність і захист. Туз пентаклів показує, що інфраструктура під охороною, матеріальна безпека тримається, навіть якщо будуть удари. Це як знак, що регіон зможе витримати, відновитись, підтримка з тилу є, допомога приходить. Ну, тобто туз мечів може бути небезпечний, але туз пентаклів дає шанс, що наслідки будуть контрольовані. І третя карта – шістка кубків. Оце вже гарна карта для емоцій і атмосфери. Вона говорить про спокій, підтримку, згуртованість людей, моменти тепла і взаєморозуміння. Може бути трохи тихіших днів, коли люди відчують допомогу один одного, або навіть гарні новини, що трохи зніме напругу. На Чернігівщині тиждень буде змішаний. Так що, мої, мої дорогі, не панікуйте, бо Чернігівщина тримається міцно, є небезпека, але контрольована, а серця людей сильні і підтримка завжди поруч. Бережіть себе і довіряйте нашим захисникам, вони стоять на варті миру. Давайте глянемо, що карти кажуть про Запорізьку область з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Перетасую колоду, думаю про людей, котрі там тримаються, і витягую три карти. Перша карта – імператриця. Ой, то добра карта. Вона символізує захист, родючість, силу землі і турботу. Може означати, що область під охороною. Є ресурси для відновлення, підтримка людей одне одного. Імператриця ще каже про підтримку з тилу, е, допомогу цивільну і матеріальну, тобто енергія стабільності є. Е, Друга карта – четвірка е, жезлів. А ця е, карта теж добра, вона показує тимчасову стабільність, спільну працю і укріплення позицій. Може бути період, коли е, населення і військові тримають оборону, будують, відновлюють, готуються, тобто спокій, хоч і е, короткочасний, і з напругою на горизонті. І третя карта – десятка мечів. Ой, а це вже карта випробувань і ударів. Вона може означати сильні удари або загострення, небезпечні події, коли ворог спробує щось зробити. Може бути кілька днів тяжких моментів, втрат або обстрілів, коли людям буде важко і страшно. Але десятка мечів також каже, що після удару обов'язково буде відновлення, а сила імператриці і четвірки жезлів допоможе витримати. Запорізька область буде тиждень у змішаній ситуації, так що, мої дорогі, не панікуйте, хоча важкі моменти можливі. Ворог може бити, але Запоріжжя тримається міцно, і після бурі завжди буде спокій. Бережіть себе, реагуйте на тривоги, але вірте в силу наших захисників і підтримку людей. Ой, люди мої, сідайте, давайте глянемо, що карти кажуть про Харківщину з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Чи є там е, небезпека, чи буде спокійно. М, перша карта – колісниця. Ой, то серйозна карта. Вона показує швидкі дії, активність, рух подій і контроль над ситуацією. Може, е, може бути загострення на фронті, обстріли, швидкі військові дії, але також карта каже, що наші військові м, тримають ситуацію під контролем, керують подіями впевнено. Це такий знак, е, ворог може щось пробувати, але не вийде без опору. Друга карта – маг. Маг говорить про ініціативу, хитрість, розумні дії і нові можливості. Тут може бути як новий план ворога, так і нові заходи захисту з нашого боку. Енергія карти каже, що ситуація динамічна, треба бути уважними, бо події будуть змінюватися швидко. Але то не хаос, маг означає, що хтось керує, планує і пробує знайти вихід. І третя карта – п'ятірка кубків. Ой, а це вже трохи сумна карта. Вона показує розчарування, втрати, емоційний біль. Може бути, що деякі обстріли чи удари принесуть шкоду, розчарування або втрату чогось, на що люди розраховували. Але п'ятірка кубків також каже, не все втрачено, частина ресурсів або можливостей залишиться, і треба е, дивитися е, вперед, а не м, зациклюватися на втраті. На Харківщині тиждень буде е, динамічний і напружений. Так що, мої дорогі, тримайтеся, будьте уважні, слухайте тривоги, але не падайте духом. Харківщина вистоїть, бо контроль і розумні дії наших військових сильні. Навіть е, якщо буде важко, сила людей і стратегія захисників переможе темряву. А на прощання хочу сказати: тримайтесь, мої рідненькі, е, вірте в себе і в своїх захисників, не панікуйте, а дійте розумно й обережно. Хай Господь береже вас і ваших близьких, а над вашими хатами завжди буде небо спокійне і світле. До зустрічі, бережіть себе.